Трюфелі можуть бути новинкою для багатьох місцевих ресторанних меню, але ці темні та ароматні гриби насправді прикрашали тарілки та горщики по всій Європі ще з часів Римської імперії. Відмінні від своїх родичів, таких як печериці чи шиїтаке, тим, що вони залежатимуть від тварин і людей для розширення своїх спор, ці смачні, але дивно виглядають гриби варті набагато більше, ніж їхня вага у золоті. Хоча багато видів трюфелів ніколи не були одомашнені, наприклад, білі трюфелі, існує три різновиди чорних трюфелів, які були успішно одомашнені і тепер ростуть навіть тут, в Україні. Навчання тому, як вирощувати трюфелі, було довгим процесом, який приніс плоди лише в 1970-х роках. Перший раз, коли я побачив мисливця за трюфелями, був у пагорбах провінції Піза в Італії, коли працював на фермі. Він носив мисливський капелюх, біля нього стрибав пес, і він тримав рушницю. Моя перша думка була, що він полює на дичину, переслідуючи місцевих настирливих та грабіжницьких диких кабанів. Однак фермер, з яким я працював, сказавши мені: ні, він полює на трюфелі, а рушниця для лиходіїв. Настільки дорогоцінні ці трюфелі, що кількість інформації про їх вирощування та полювання на них оповита таємницею. Лише в останні кілька десятиліть таємниця трюфеля почала відкриватися. Тепер ми знаємо, що трюфелі розширюються людьми та тваринами, і що вони насправді лежати від нас, щоб вижити та процвітати. У доіндустріальні часи, до того, як клімат почав приносити незвичні дощі до їхніх рідних італійських та французьких середовищ, трюфелів було набагато більше. Люди жили на межі домівок та дикої природи, у селах, розкиданих по ландшафту. Діяльність людини, а саме випас овець, збирання дров для вогнищ, полювання та пересування пішо означали, що суперечки часто транспортувалися до нових територій для колонізації та росту. Крім того, частіший контакт людей з природою збільшував їхні шанси знайти ароматні гриби. Наші способи життя змінилися, менше людей живуть на межі лісів, і ще менше регулярно використовують ґрунтові лісові стежки у своїх щоденних прогулянках, що призводить до меншого розширення та рідших зустрічей з цими смачними делікатесами. Одна річ, яка не змінилася, це попит на цю смачну насолоду. Білі трюфелі, які не піддаються вирощуванню, можна знайти на аукціонах, де вони продаються за десятки тисяч доларів за всього 1-2 фунти. Зазвичай, менші трюфелі коштують дешевше. Це дорого, особливо якщо враховувати, що сам трюфель залишатиметься їдівним лише тиждень, перш ніж зіпсується.
Фактично, отримати свіжі трюфелі в Україні було майже неможливо, доки не сталося їхнє одомашнення. Після століття експериментів три різновиди чорних трюфелів були одомашнені в 70-х роках, що означає, що вирощування трюфелів в Україні тепер можливе. Це не швидкоросла культура. Насправді, ці повільно ростучі гриби можуть довго не з'являтися, оскільки смороду так лежати від кореневих зон інших дерев. Трюфелі ростуть під лише співаючими деревами, такими як дуб і бук. Може знадобитися кілька років, щоб колонізувати корені ваших трюфельних дерев, перш ніж трюфелі спробують розмножуватися та розширюватися. Все про трюфелі. Чудовий аромат трюфеля можна пояснити лише його феромонами. Ці феромони спонукають тварин ритися біля основи дерева в пошуках прихованого там скарбу. Трюфелі – це тип грибів, які живуть у кореневій системі співних дерев. Хоч і існує широкий спектр підвидів трюфелів, найпростіше розділити їх на білі та чорні. Три штами чорних трюфелів були одомашнені, і фермери тепер можуть розраховувати на них як на культуру. Білі трюфелі досі дикі та не піддаються вирощуванню і виробляються лише в дикій природі. Трюфелі, або тубер SPP, природно зустрічаються по всьому світу. Однак найвідоміші європейські трюфелі є рідними для Альби, Італії та прикордонних провінцій як Італії, так і Франції. Хоч і в Україні також є трюфелі, вони досі страждають від проблем із іміджем, незважаючи на ті, що за смаком вони не гірші, а іноді навіть кращі за деякі європейські трюфелі. Гриби трюфелів ростуть у кореневих зонах дерев у симбіозі з деревами. Вони колонізують кореневу зону і передають поживні речі з ґрунту до дерева. Це відбувається, коли гриб випускає гіфи та отримує поживні речі, щоб годувати дерево, а дерево в свою чергу виробляє їжу через фотосинтез, якою ділитися з грибом. Дерева та рослини природно беруть участь у цьому репродуктивному процесі по всьому світу та з широким спектром мікориз. Просто так вийшло, що цей штам мікоризи надзвичайно смачний. Таким чином, при вирощуванні трюфелів ви фактично доглядаєте за двома різними культурами. Спочатку ви повинні піклуватися про дерево господаря, а потім створити вторинні умови, які сприятимуть розвитку суперечка трюфелів, щоб вони виробляли справжні трюфелі. У типовому вегетаційному сезоні в закладеному саду дерева господарі виходити зі стану спокійної навісні та проходити через період активного росту.
Бур'яни та трава намагаються зазіхати на територію трюфелів, і їх потрібно вимірювати вручну або механічно виріз. У цієї години колонії трюфелів рости по всій кореневій зоні, працюючи над тим, щоб дерево процвітало. Коли наближаються літо та осінь, якщо колонії трюфелів малі правильні умови, смороду почнуть виробляти ті, що ми впізнаємо як трюфелі. Залежно від різновиду, сезон збору починається влітку та триває до кінця зими. Трюфелям потрібна кількість місяців стабільних дощів або вирощування, тепла та, що найважливіше, сонячного світла в кореневій зоні, щоб вирости та дозріти. Після дозрівання трюфелі готові до збору за допомогою собаки трюфельного шукача. Трюфелі зовнішні виглядають як щось середнє між чорною гольфовою кулькою та шматком вугілля. Внутрішня частина нагадує коркову дошку і коливається за кольором від білуватого до повної чорного. Найчастіше їх знаходять під час збору за допомогою собак, грабель або, як це було століття тому, свиней. Види трюфелів. Банкето, або бідний родич білого трюфеля, часто плутають з білим трюфелем через його білуватий зовнішній вигляд. Він виглядає як горбкувата біла картопля з темно-коричневими плямами. Тубер албайдам піко менш ароматний, ніж його більше бажаний родич, і сезон його збору триває з січня по квітень. Французький чорний зимовий трюфель, найвідоміший з усіх трюфелів, за винятком, можливо, білого, також відомий як чорний діамант столу. Тубер меланоспорам вид зростання на глибині до 2 футів під землею біля дубів і ліщини. Це один із найдорожчих і найбажаніших трюфелів. Цей трюфель також вирощується в Австралії та продається в північній півкулі, оскільки сезони вирощування протилежні, а попит ніколи не припиняється. Бургундський трюфель, або тубер юнсинетам, має сезон збору з вересня по грудень і зазвичай трохи менший, ніж французький чорний. Це один із видів, який вирощується на фермах і може принести хорошу ціну. Він чудовий, коли його додають до олії або страви з пасти. Білий трюфель, або тубер майначем, є диким трюфелем, він не був одомашнений. Його можна знайти лише в співочих гаях, відомих лише професійним мисливцям за трюфелями та їхнім собакам. Хо.